Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 5 та 6 червня 2024 року. Сьогодні, 5 червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Завтра, 6 червня, народження молодого місяця в знаці Близнюки. І це дуже складний стресовий час. 2 доби дуже складні. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо, не можна проводити поливи та підживлення рослин, бо це час стихії повітря. Рослини в цей час дихають. При поливі дуже-дуже небезпечно, коріння починають гнити. Задихаються і гниють, і потім потихеньку гинуть. Так що будьте уважні. Можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. 5 та 6 червня сприятливі дні для різних заготівель. А важливо для здоров'я на 5 та 6 червня. Вживаємо їжу часто, але невеликими порціями. Виключаємо для харчування листя, вітамінні листочки шпинату та щавелю. Не можна в ці дні їх використовувати. І будьте уважні, можлива алергія на ліки. Готуємо. Готуємо каші всіх видів, рибу, морепродукти. Для тих, хто їсть м'ясо, можете використовувати м'ясо курки, індички та куріпки. Їжте свіжий зелений горошок. Готуйте теж горох або горошок, якщо є. Дуже смачні корисні салати з редьки, редиски, дайкону. Також готуйте сою, боби, квасолю. Їжте горіхи, мак, кунжут, мигдаль, вітамінний кріп дуже смачний і ароматний. І готуйте цвітну капусту. Ну що ж, смачного всім вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Всім вам, всім, всім усіляких гараздів, миру вам та добра і щастя вам! Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!